Це найпрекрасніший день у їхньому житті. Це найпрекрасніший день їхнього кохання. Це найпрекрасніший день їхньої любові. Ми зібралися в цьому храмі, в цій базиліці, в цій святині, на таїнстві любові, кохання, на таїнстві подружжя цих двох близьких нам людей, Андрія і Ольги.
Your war paint's running, the engine's humming, steam from exhaust, icy sidewalk.
Вона ж нам першим написала все, і ми зрозуміли, що це не проста зустріч, це було якось так відчутно, що це не проста зустріч. І коли вона з нас познайомила, ми зрозуміли, я перше, що сказала, це, мабуть, буде майбутня сім'я.
Kept us warm.
А зять почув, що я вчителька математики, а він математики, виявляється, не знає. І він боявся знайомитися. І так, знаєте, так, і так, і так, і <laughs> довго обходить це питання. <laughs> Сидячи. Але нічого, досить так пройшло все лояльно, спокійно. Я казала, не переживай, я за логарифм питати не буду.
Пам'ятайте, що найпрекрасніший дар, найкращий подарунок, презент, який ви сьогодні отримали, це є дар вашого подружжя. Це є дар вашої любові. Це є дар самого Христа, таїнства кохання. Бережіть цей дар. Бережіть цей дар так сильно, як ви любите себе сьогодні. Бережіть цей дар так сильно, як ви тримаєтесь себе сьогодні.
Я зустрів тебе. Ти насправді перевернув весь мій світ. Я хочу завжди з тобою засипати і з тобою просипатися. Дякую тобі за те, що ти зі мною. Я тебе люблю.
You pace the room and shake your head, the weight of it all sinking in. Your hands, they shake, we raise the stakes, that's all it takes. Over and over, your tears, they take my strength away. The fear, the hate, the pain, the rage, all I had you took away. I always came over and Over, I'll always, always take you back. I'll always, always take you back. Oh, even when I lose sight, even under cold light, I'll always, always take you back. Oh, even when I can't fight, even when it's all lies, I'll always take you back.
Коханий, я дуже рада сьогодні, що ти мені подарував це свято. І на майбутнє я обіцяю тебе любити завжди, бути з тобою за будь-яких обставин. І говорити, коли треба говорити, а помовчати, коли треба помовчати. Я обіцяю кохати, кохати тебе завжди. Ти в мене найкраще, я тебе дуже-дуже люблю.